І далі до спортивних новин. першого жовтня на базі дитячо-юнацької школи номер один відбувся довгоочікуваний чемпіонат Дніпропетровської області з тхеквондо. Участь брали спортсмени з Дніпра, Кривого Рогу та Кам'янського. Загалом це двісті спортсменів із десяти команд. Які успіхи здобули спортсмени з Кам'янського, дивіться далі у сюжеті.
Змагання повинні були відбутися ще двадцять сьомого лютого, але військова агресія Росії завадила провести чемпіонат вчасно. Також, на жаль, багато молодих людей були вимушені покинути країну та знайшли прихисток за кордоном. Тому участь у чемпіонаті приймає значно менше спортсменів, аніж очікувалось, розповідають організатори.
Участь приймає в три рази менше дітей, чим мало бути на початку. Сама маленька вікова категорія – це дві тисячі чотирнадцятий рік і до дорослих. Тобто по всім віковим категоріях саме молодший дві тисячі чотирнадцятий рік. Змагання проводяться з метою відібрати до складу Дніпропетровської області збірні команди, які будуть приймати участь в змаганнях чемпіонату України, де буде йти відбір на другий рік на чемпіонат Європи, на чемпіонат світу.
Громадська організація «Бджола» систематично підтримує спортивний рух у місті. Для нагородження кращих із кращих були придбані кубки та медалі. Як зазначають представники організації, Кам'янське – це місто, де люблять та розвивають спорт, всебічно допомагають спортсменам та пишаються їх здобутками.
За дорученням нашого лідера, міського голови Андрія Леонідовича Білоусова, хочу привітати вас і побажати вам сьогодні здобути ті результати, до яких ви готувалися. Дуже приємно, що сьогодні честь проводити ці змагання, перші в цьому році змагання обласного рівня випала нашому місту, місто Кам'янське. Місто Кам'янське – це спортивне місце, це місце, де розвивають і люблять спорт. Хочу вас запевнити, що вам тут завжди раді. Проводьте, будь ласка, якомога більше змагань, приїжджайте до нас, а ми будемо допомагати вам добувати тих високих результатів, на які ви готові.
Чемпіонат провели з урахуванням усіх умов безпеки спортсменів. Завдяки нашим Збройним силам спорт у місті поступово відновлює свою роботу у звичайному режимі, готується до змагань. До кінця року ще заплановані спортивні заходи та змагання для молоді.
Всі змагання, які були заплановані в цьому році, ми всі обов'язково проведемо, тому що ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в Україну. Дуже багато у нас виступає на цих змаганнях наших вихованців, тому що у нас дуже розвита федерація тхеквондо. Тому хочу побажати всім перемоги, щоб кожний спортсмен, який сьогодні буде виходити на татамі, щоб він розумів, що завдяки нашим Збройним силам України, завдяки нашим захисникам є така можливість займатися спортом.
У командному заліку місця розподілені наступним чином. Третє командне місце – ДЮСШ номер один, місто Кам'янське. Друге командне місце – ДЮСШ номер три, місто Кам'янське. Та перше командне місце – ДЮСШ номер чотири, місто Кам'янське. Ми пишаємось нашими спортсменами. Попри важкі часи, вони знаходять у собі сили та прославляють Україну на весь світ.